В ефірі передача «Особливе» про особливі події в Україні і світі. Мої вітання. Сьогодні, двадцять шосте травня, саме цього дня народилися такі знані представники України, як великий князь Київський Володимир Мономах, фізик Борис Грабовський, який винайшов прообраз сучасного телевізора «Телефот», письменник Віталій Коротич та актор Богдан Бенюк. Саме з цим днем пов'язане життя таких відомих українців, як поет Микола Вінграновський та актор Лесь Сердюк. Саме цього дня тисяча шістсот сорок восьмого року п'ятнадцятитисячне військо Богдана Хмельницького розгромило більш численну польську армію в битві під Корсунем. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого в Україні розпочався рух пасажирських поїздів, а дві тисячі чотирнадцятого – бої за Донецький аеропорт, які уславили українських кіборгів. Не вщухає суспільний резонанс довкола масштабної силової операції із затримання екс-чиновників колишнього Міністерства доходів. Серед двадцяти шести затриманих два колишні житомирські, а потім дніпропетровські податківці Сергій Шинкаренко та Геннадій Козак. Є й чергова шокуюча знахідка. В колишнього головного податківця Києва пана Нізенка знайшли готівкою один мільйон доларів і двісті п'ятдесят тисяч євро та два кілограми золота. Частина затриманих вже внесла за себе заставу на загальну суму триста п'ятдесят мільйонів гривень і поки що випущена на волю. Сьогодні головна подія в Україні – останній дзвоник у школах. Обласне телебачення щиро вітає учнів Житомирщини, їх батьків та педагогів з цією знаковою для кожного із нас подією. Вранці наші кореспонденти побували у багатьох навчальних закладах, у тому числі у Житомирському районі. Репортаж Оксани Гебрич.
З квітами у вишиванках та з усмішками на обличчі учні Корчацької загальноосвітньої школи першого-другого ступенів прощаються ще з одним навчальним роком. Випускники не приховують хвилювання, для них починається доросле життя. Охоче діляться планами на майбутнє та дякують рідній школі за щасливі роки, проведені тут.
Наша школа – це все моє життя. Вона дуже багато для мене дала. Це, це різноманітний опит, досвід, конкурси, все це школа мені дала.
В подальшому майбутньому я буду завжди пам'ятати школу в найкращих своїх ну, спогадах.
Та святковий настрій затьмарює одна обставина. Корчаківці занепокоєні, що цей останній дзвінок може бути останнім не лише для цьогорічних випускників, а й для всієї школи. На засіданні сесії Тетерівської сільської ради прийняли рішення про закриття Корчацької школи. Таке рішення в Корчаку збагнути не можуть. Школа сучасна, збудована лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, оснащена всім необхідним. Відвідує її сорок учнів та дванадцять вихованців дошкільного закладу. А це означає, що до малокомплектних школа не належить.
В школі молоді вчителі, в школі багато гуртків, які розвивають знання дітей. Учні є переможцями районних, всеукраїнських конкурсів. Сьогодні ви бачили на святі. Ну, я думаю, що зараз школу нашу хочуть закрити. Я вважаю, що цього не можна робити, бо школа для села – це головне.
І дуже маємо велику надію, що все-таки ми збережемо цю школу і першого вересня ми зустрінемо перший дзвінок у стінах рідної школи.
Аби зберегти школу, педколектив та жителі села зверталися в усі можливі інстанції. І вже є результати. Суд припинив рішення Тетерівської сільської ради про ліквідацію школи.
І це все завдяки батькам, завдяки їх мужності, бо я думаю, що вся Україна може їм пишатись, бо вони е, надали приклад, як відстоювати свої права. А наша команда вже підтримала їх, наша команда надавала юридичну підтримку, наша команда надавала моральну підтримку. І я вам скажу, що отака командна робота дійшла, ну, доброго успіху, бо з тим, з чим ми зіткнулися, це була неповага до громади. І я хочу нагадати депутатам, яких обрали до сільської ради, до територіальної Тетерівської громади, що вони повинні відстоювати права громадян, вони повинні відстоювати права громади, а не відстоювати просто свої права.
Олена Орлова вірить, що навчальний заклад вдасться зберегти. І це не останній дзвінок в цій школі.
Я сподіваюся, що тут буде і перше вересня, і ще будуть дзвінки. І я знаю, що першого вересня сюди повинні прийти до першого класу дванадцять учнів. І я маю надію, і що, ми, що я особисто зі своєю командою зроблю все можливе, щоб це було, що перші учні прийшли тільки в цю школу.
Про те, що вчитися ніколи не пізно, свідчить курйоз із засновником Фейсбуку Марком Цукербергом. Він щойно отримав диплом Гарвардського університету, де покинув навчання ще у дві тисячі п'ятому році.
І про інші особливі події та факти в Україні світі. На окупованому Росією Донбасі з початку року загинули сорок чотири мирні жителі, сто тридцять п'ять були поранені. Гібридні окупаційні війська отримали з Росії чергове кадрове поповнення майже півсотні удмуртів. А ООН направила жителям окупованої частини Донбасу гуманітарну допомогу. Вчені заявили про велику ймовірність зіткнення нашої планети з астероїдом спершу дві тисячі двадцять другого, а потім дві тисячі двадцять п'ятого року. До багатьох дефіцитів нашого часу додався ще один. До того ж, неабияк важливий для здоров'я кожного із нас – дефіцит йоду. Вікторія Лук'яненко вивчала проблему.
одинадцять тисяч дітей у Житомирській області хворіють на різні патології щитовидної залози. Найпоширеніша з них – зоб.
Це збільшення щитовидної залози, дифузний зоб, так званий, першого ступеня, другого, третього ступеня. Зустрічається гіпотиреоз, звичайно, тиреоїдити, аутоімунні захворювання щитовидної залози. Звичайно, на жаль, у нас є і раки щитовидної залози у дітей, вузлові форми зобу, які останні роки, скажімо, у нас трошки поступово, не, ну, не досить великими цифрами, але вони у нас збільшуються.
Йододефіцит є головною причиною порушення роботи щитовидної залози. Житомирська область у цьому сенсі особлива. Крім наслідків Чорнобильської катастрофи, на стан щитовидної залози у населення має вплив і природна нестача йоду у місцевій воді та продуктах харчування.
Житомирська область сьогодні віднесена до зони йодного дефіциту середнього ступеню важкості, наряду з іншими областями України.
Запобігти появі захворювання може вживання звичайної йодованої солі, морських та інших продуктів з великим вмістом йоду. Збільшення щитовидної залози легко виявляють під час профілактичного огляду у лікаря, а доступне сьогодні ультразвукове дослідження дає точну інформацію.
Один з інструментальних методів, який нам дає можливість, по-перше, побачити розмір щитовидної залози, оцінити її розташування, включити режим, зараз на екрані появиться картинка, режим судин, тому що при даній патології відрізняється від звичайної норми кровообіг в щитовидній залозі. І коли приходить до нас пацієнт до педіатрів зі збільшеною шийкою, ми повинні чітко, по-перше, визначити, що це дійсно збільшена щитовидка. І під час цього обстеження ми дивимося і саму щитовидну залозу, і навколишні тканини.
Патологія щитовидної залози має важкі наслідки для здоров'я людини, особливо у ранньому дитинстві.
Гормони щитовидної залози, вони впливають на фізичний і розумовий розвиток дитини в основному до п'яти років. І від того, які, яка кількість гормонів достатня чи ні, буде розвиватися фізично дитина і в розумовому плані, звичайно. Тому зараз е, в нас е, взагалі вже з дві тисячі шостого року запроваджений скринінг новонароджених на вроджений гіпотиреоз.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Сьогодні п'ятдесят вісім сімей прикордонників отримали в Житомирі ключі від нових квартир. Щиро вітаємо щасливих новоселів. І ще про особливе у нашому краї. Житомирський учитель Андрій Максименко став лауреатом премії Верховної Ради України. В суботу древній Коростень відзначить День міста, а Житомир запрошує на барвисте родинне свято таланти багатодітних родин. У неділю на мототреку біля села Клічина Житомирського району пройдуть змагання Кубка України з мотокросу. Обласне суспільне телебачення готує до Міжнародного дня захисту дітей кілька нових проєктів і продовжуємо проєкт «Родове коріння». Маємо на нього відгуки дітей.
У мене одна бабуся називається бабу Маша, а друга Ніна. У мене є дідусь, його звати Борис. У мене є ще один дідусь, його звати Міша. У мене є дві бабусі, два дідуся. Я їх дуже люблю за їх красу та щирість та добрість. У них руки пахнуть хлібом та працею. Мій дідусь Борис посадив садочок. Там ростуть груші, сливи та червонобокі яблука. І коли я виросту, я хочу стати таким ж добрим і хорошим. Бабусеньки, дідусеньки, я вас обожнюю.
І завершую також незвичайним. Китайські дослідники знайшли на горі Арараті рештки біблійського ковчега, поховані під шарами вулканічних утворень і снігу на висоті тринадцять тисяч футів над рівнем моря. Експертиза показала, що вони датовані чотири тисячі вісімсотим роком до нашої ери, а поруч за сто метрів від цієї знахідки виявлено льодовик із вмерзлими в нього дерев'яними утвореннями, які досягають двадцяти метрів у довжину. Знайдено також цікаву конструкцію з дерева з численними дерев'яними балками, сходами та отворами для дверей. Такими були новини на цю годину у програмі «Особливе» про особливі події в Україні і світі. З вами була Інна Літовченко. На все добре.